В Україні стартувало оцінювання якості знань випускників. Сьогодні складали тест з іноземної мови на вибір: англійська, німецька, французька чи іспанська. На Кіровоградщині цей предмет обрав кожен четвертий, п'ятий випускник. Відтак в області працювало 9 пунктів тестування. Лише на одному з них замість англійської складали тест із альтернативних мов. Усе відбувалося в Кіровоградському педуніверситеті. Там і побувала наша Ольга Склярук.
До початку ЗНО 2 години. Відповідальний за пункт тестування та уповноважена Одеського центру проводять нараду з персоналом. Говорять про доброзичливе ставлення до учасників та дотримання усіх процедур.
Я вже сьогодні бачив працівника державної охорони, він із пристроєм для обстеження. Тому у випадку, коли центром оцінювання буде оголошена технологічна перерва, ми повинні попередити дітей про таку можливість.
Далі жеребкування. Обирають, в яких аудиторіях працюватимуть інструктори. Потому персонал отримує списки учасників ЗНО і розходиться готувати аудиторії до роботи. Окреме місце облаштовують для телефонів, сумок та інших гаджетів випускників.
Ми інформуємо студентів, повідомляємо про їх права, обов'язки та що їм заборонено робити. Цим самим вони, ось переписуючи у бланку А відповідей, засвідчують, що вони з цим всім ознайомлені, свої права та обов'язки вони знають. І друге речення – це напис про те, що все у них співпадає. І номер робочого місця, і номер тестового зошиту, і номер на наліпці на бланку.
На пункт має прибути 60 учасників ЗНО. Для них підготували 6 аудиторій по 15 місць у кожній. Рівно о 10:15 починають запускати перших випускників.
Готуємо паспорт і сертифікат.
У цей час відповідальний за пункт тестування відкриває кімнату, де зберігаються тестові зошити, і перевіряє їх цілісність.
Перед початком зовнішнього незалежного оцінювання на пункті тестування представники Міністерства надзвичайних ситуацій перевірили сам пункт тестування на предмет наявності сторонніх предметів, і взагалі готовності пункту тестування до роботи технічно. Сьогодні о 7 годині 20 хвилин представниками спеціального зв'язку було доставлені контейнери.
Поки учасники займають свої місця в аудиторіях, інструктори отримують пакети з тестовими завданнями. Найменше всього 3 на область тестів з іспанської мови.
Я здаю іспанську мову просто так, тому що хочу перевірити, наскільки я її добре пам'ятаю після того, як повернулася з Аргентини.
Об 11:00 інструктор зачитує промову, в якій йдеться про права та обов'язки учасників ЗНО. Повідомляють і про технологічну перерву, під час якої проведуть обшук металошукачем.
Не спілкуватися з іншими абітурієнтами, не передавати їм будь-які предмети чи матеріали, не мати при собі засобів зв'язку, пристроїв зчитування, обробки, збереження чи відтворення інформації, друкованих і рукописних матеріалів, що не передбачені процедурою тестування.
Комплект тестових матеріалів відкривають, перераховують, клеять наліпки зі штрих-кодами та роздають бланки для відповідей і зошити. На дошці фіксують час початку і закінчення тесту. На виконання 43 завдань відводиться 120 хвилин.
У нас школа спеціалізується на німецькій мові, тому вважаю, що наші учителі достатньо кваліфіковані для того, щоб ми добре здали ЗНО.
Через 2 години абітурієнти діляться враженнями про перший іспит.
Задания были относительно простыми, понятными, и действительно человек, который учил немецкий, мог спокойно написать этот экзамен.
Правильні відповіді можна буде побачити на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. А за 2 дні на абітурієнтів чекає тест з української мови та літератури. Його здаватимуть усі учасники ЗНО в Україні. Ольга Склірук, Олександр Катеруша. День за днем.